Горгопка, кавбуз, таракуца чи мармузки – це не хитромудре заклинання на теплу погоду. Усе це назви для звичного кожному із нас гарбуза. 26 жовтня у світі відзначають День гарбуза. Це осіннє свято вперше започаткували в Сполучених Штатах Америки, де гарбуз є справжнім національним символом. Попри свою прийшлість, гарбуз уже давно встиг стати чільною частиною української культури та побуту. Гарбуз – це завжди корисно та смачно, особливо гарбузове насіння. А от отримати гарбуза в українській культурі було яскравим натяком хлопцю на те, що його залицяння є невдалими. Усі ми добре з дитинства пам'ятаємо, як ходить гарбуз по городу, питається свого роду: ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові. Ви вже чули, як по-різному в українській мові називають звичного нам гарбуза. На Черкащині його ще часто називають кабак. А як у вас називають цю рослину? Аби різні відтінки звучання української мови не загубилися у вирі часу, в Україні було створено масштабний волонтерський проект від проєкту «Рід» під назвою «Оселя голосів», де кожен охочий може записати та додати у скарбничку звучання цікавих українських слів із його рідного краю. Долучайтесь і ви.